Хто ж все ж таки фаворит Трампа на посту потенційно вже голови Ф Р С Сполучених Штатів з двадцять шостого року? За моєю інформацією, наприклад, це залишається все ж таки директор Національної економічної ради Кевін Хесет. А він все ж таки людина Трампа. І, е, крім того, він якраз от такий, який потрібен Трампу. Тобто він, якщо буде на цьому посту, е, скоріш за все, політика е, зниження відсоткових ставок, вона буде дуже активно проводитися і надалі ФРСом. І він буде прислуховуватися до порад Трампа. А ми знаємо, що Трамп у нас непередбачуваний. Це призводить до того, що якщо Трамп буде говорити, що щось у нас долар сильний, а сильний, або, наприклад, щось він там дуже сильно ослаб, то це буде впливати теж на політику Ф Р С Сполучених Штатів. Це дуже погана річ і для інвесторів, і для тих, хто працює з цими ринками. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що там, де йде не сама економіка, а вже якісь імпульсивні рішення, то це призводить до непередбачуваності.